Шукаєте надійного та універсального помічника для вашого бізнесу? Представляємо фронтальний навантажувач KRON W L три тисячі – ідеальне рішення для будівельних, сільськогосподарських та складських завдань. Це маневрений та потужний інструмент, створений для ефективності. З вражаючою вантажопідйомністю трьох тисяч кілограмів та містким ковшем об'ємом один і сім кубічних метра, W L три тисячі легко впорається з переміщенням значних обсягів сипучих матеріалів, забезпечуючи високу продуктивність вашої роботи. Серцем машини є надійний двигун CUMMINS. Цей шестициліндровий турбодизель потужністю дев'яносто сім кіловат на п'ять і дев'ять літри забезпечує високу продуктивність та стабільну роботу навіть під значними навантаженнями. Максимальна висота вивантаження майже у три метри дозволяє з легкістю завантажувати вантажівки та контейнери. А завдяки продуманим габаритам, цей навантажувач зручно використовувати навіть в умовах обмежених приміщень, де KRON W L три тисячі стане незамінним. На будівельних майданчиках для переміщення будівельних матеріалів, в агросекторі для роботи з зерном або сінням, а також на складах та у комунальних підприємствах. KRON W L три тисячі – це інвестиція у продуктивність та надійність. Дізнайтесь більше про технічні параметри та ціну на нашому сайті або напишіть нашим менеджерам. KRON – це техніка, що працює на вас.